Живопис та графіку презентували франківцям на честь сімдесятиріччя Петра Прокопіва. Сам художник розповідає, дуже важко було обрати картини, адже за сорок років діяльності їх назбиралось чимало.
Коли ми принесли це в зал, все було, то всі жахнулися і не знали, як тут дати собі раду. І ми вибирали так, ну, спочатку так, воно є на експозиції виставлено роботи ранніх тих років, будемо казати. А далі, далі і закінчили останньою роботою, яку я намалював у дві тисячі шістнадцятому році.
На виставці представлено понад шістдесят робіт художника. Тут і пейзажі, портрети та натюрморти. Присутня навіть графіка. Відвідувачі в захваті.
Гарний художник. Ну, час поцінував його. Ми дивимося, і все це нам любо і приємно. Українські художники малюють добре.
Людина показала себе такою, як вона є. Якщо ви звернули увагу, тут дуже багато світлих картин і дуже багато намальовано жінок красивих, спокусливих, і багато природи. Фактично те, що формувало мого товариша.
Прийшли привітати свого товариша й колеги по викладацькій роботі, а також колишні студенти. Богдан Бойчук зазначає, Петро Прокопів надзвичайно талановитий художник і вчитель. Яскравим прикладом цього є творчий доробок, який він представив франківцям.
Тут всі роботи є продумані, витримані, творчі, цікава композиція, цікавий колір, де Петро Микитович зумів показати любов до рідного краю, привернути увагу учнів, студентів.
Я захоплена цим викладачем, цією людиною, цим художником. Багато чого від нього навчилась і, ну, виставка шикарна.
З нагоди ювілею художника нагородили грамотою від профкому Івано-Франківського інституту мистецтва. Також оголосили приємну новину. Незабаром Петро Прокопів удостоїться звання заслуженого діяча мистецтв України. Ольга Гриців, Андрій Левків. Новини телеканал РАІ.